Для учасників ринку ритуальних послуг хрест дерев'яний від виробника ФОП Фокін з міста Запоріжжя. Покажу вам його продукцію. Дуже красивий, гарно зроблений хрест. Позаду, бачите, він пофарбований, це каплі дощу такою темною фарбою. А з цього боку лакований. Букви також, бачите, пролаковані. Всі закріплені. І ось так він виглядає. Дуже багато його хрестів. У нас, ось, наприклад, також його. Та оці всі, що ви бачите, ззаду, це також зробив він. Яку, як, кому буде потрібен номер телефона майстра, пишіть, будь ласка, в WhatsApp. Номер є в профілі в нашому в шапці. Надішлемо вам його номер. Дуже приємний виробник і гарно з ним працювати. Гарна якість та гарні ціни.